Курси і далі клепають спеціалістів, які будуть заробляти по 100 тисяч 500 доларів у місяць. А народ і далі ведеться на ці байки, на жаль. Astro оновився до версії 4.0 beta, щоб мати можливість коректно працювати із Vite п'ятої версії. Зарелізився фреймворк React Native AI для створення кросплатформенних мобільних додатків зі штучним інтелектом. А ще ось вам плюс ще одна приблуда для стилізації в React – CSS Hooks. Тут особливо нічого не змінилося, але іноземні компанії все ж таки готові розглядати кандидатів із України. Поки що це стосується в основному спеціалістів рівня middle чи senior. Ось вам трішки приколюх із ECMAScript 2023. Object.groupBy – згрупувати об'єкти в масиві за певною ознакою. А що там по мутаціям масивів? Тут підвезли нові рішення для старих методів: Array.toSliced(), Array.toSorted(), Array.toReversed, findLast та findLastIndex. Дані методи не перевертають масив для пошуку під капотом, а просто йдуть із кінця масиву. Ну, вроді все.